І так, шановні глядачі, хочу вас познайомити, це В'ячеслав, один із наших перших клієнтів, який до нас звернувся за допомогою в написанні гранту, в оформленні заявки. Тому це один із перших бізнесів, які ми залучили не для себе, а вже під наших клієнтів. І от фішок, магазин риби. Дуже, до речі, у нас багато і запитань, і хейту відносно того, що неможливо там на магазин продуктів, на магазин риби, на магазин будівельних, одягу. Тому ось реальний кейс, який спрацював, який вистрелив. І так, ми в селі Руденківка, це Новосанжарський район, вірно? Відкритий магазинчик уже, уже запущений, уже працює, тому зараз підемо всередину, покажемо, як це все виглядає. І, до речі, зараз пройдемося по позиціям, на що можна витрачати кошти від гранту «Дія». У нас був «Дія» п'ятсот тисяч для ветеранів, вірно?
Так.
Так, у нас В'ячеслав, він е, уже ветеран, е, колишній військовий в україно-російській війні, вірно?
Мною і дружиною було прийнято рішення. Ну, ми почули, нам були після звільнення із Збройних сил України, я звернувся в центр зайнятості, ну там для тимчасового обліку. І мені було предложено взяти грант для, для військових. Спочатку, чесно кажучи, не дуже задумався над цим питанням, тому що це всі бумажки, оце всі подачі бізнес-планів і всього іншого. І мені посовітувала одна моя хороша знайома, в неї, ну, сказала вона, що в неї є знайомий, який займається з допомогою по отриманню гранту. Ну і ми звернулися до Ігоря, <laughs> і завдяки їхній компанії, я не знаю, як правильно сказати, команді, да, було швидко оформлено, ну, подача заявки, захист і отримання коштів в фіналі.
Да, нашій команді.
Це, до речі, дуже, ну, невеликий срок був по часу. Я думав, що це там буде набагато більше і довше. І, як ви бачите, ми вже майже два місяці працюємо. Конкретно я навіть вам не можу сказати. Ну, я не знаю, можливо, місяця півтора десь, приблизно, плюс-мінус.
Півтора місяці і, в принципі, да, дякую, В'ячеславу, за довіру, тому що справді дуже приємно приїхати і подивитися, коли вже запущений бізнес, він працює, і особливо, коли він працює.
Зі своєї сторони, дякую вам, що ви нам пришвидшили запуск нашого магазину. Ну, і
Да, тепер на екскурсію.
У нас, якщо не помиляюсь, у нас по гранту було у вас написано це обладнання.
Так, все, все обладнання.
Повністю вся сума на обладнання. Да. От дивіться, це той яскравий приклад, коли ми можемо сто відсотків використати на обладнання або на меблі. Тобто це, в принципі, дві позиції, ну, ще є франшиза, звичайно. А в основному дві позиції, які використовуються, це сто відсотків на обладнання або на меблі. Е, також можна використовувати на сировину до п'ятдесяти відсотків, тобто можна купити ту саму продукцію там, в продуктовий магазин, тільки офіційно, з договорами з усім, можна купити, в принципі, ту саму рибу, там, м'ясо там, чи іншу продукцію, але потрібні договори, рахунки і видаткові потім для звітування. Е, також можна на оренду до двадцяти п'яти відсотків, на рекламу до десяти відсотків, е, і, в принципі, там решту вже по, по, по умовам.
Ну, в нашому випадку ми всі кошти заложили саме в обладнання. Від кондиціонера і до останньої вітрини. Там, ну, в цьому плані.
Холодильники, вітрини.
Так, купили три вітрини, купили ларь морозильний, другий ларь для збереження, для зберігання е, замороженої продукції, для напоїв холодильник. Е, а що ще? А, касове обладнання усе, в тому числі програмування, там, ну, все оце, все, все, що є, все меблева ця структура, все, все, що тут стоїть, це все було закуплено, монітори, е, ну, принтери чеків і тому подібне, все було закуплено за грантові кошти. До останнього ніхто ж не знав, як, ну, що тут буде взагалі відкриватися. Ні, ми то казали людям, що рибний магазин там і все інше. Якось хтось, може, не вірив, хтось сумнівався там чи... Звичайно, нормально, в перші дні, звичайно, тут апокаліпсис був, м'яко кажучи, в цьому магазині. Тут люди і там, і тут, і повен магазин їх був. І, ну, просто в нас наша фішка в чому? В тому, що все сосредоточено, ну,
Цільове.
всі, вся ціль, ну, да, все зібрано в рибі тут. Можна прийти і купити, в принципі, любу рибу. Від замороженої до соленої, копченої, також снеки, до, ну, до пива. Я то пивом же ж не торгую.
Ні. Е, мене цікавить питання взагалі, от дуже багато моментів зараз ніхто не хоче відкривати бізнес, тому що боїться конкуренції. От прям дуже багато, типу, багато вже супермаркетів, маркетів, там дуже багато всього. Як е, ви з цим працюєте, враховуючи, що у вас... Угу.
Заходьте, заходьте.
Да. Нічого страшного, да, все добре.
Нічого, нормально все.
Е, як ви з цим працюєте, з тим, що у вас поряд оптовички, інші магазини, тобто там є в Санжарах А Т Б, там оця вся історія. Тобто, м, наскільки конкуренція вплинула на відкриття нового бізнесу?
Конкуренція тут дуже в цьому селі велика, бо у нас, якщо я не помиляюсь, наш магазин – це десятий магазин в нашому селі. Це на, на дві з половиною тисячі населення.
Тобто, по факту, на кожен магазин по двісті п'ятдесят людей.
Да.
Угу.
Ну, суть в тому, що ізначально ще зазначено в бізнес-плані було і в розписах усіх усіх, що наша фішка буде в тому, що у нас буде е, риба просто. Ну, от він буде ціленаправлений магазин по рибі. От, от просто і все. В кожному магазині є у нас риба, ну її там По, потрошку. Там по дві, по три, по п'ять позицій.
Зрозуміло. Тобто ви зайшли цільовим продуктом, це риба, е, і всім любителям риби, і плюс ви е, дали широкий асортимент, а саме головне – це якість і свіжість продукту.
Однозначно тільки так.
Тому е, не бійтеся відкривати нові бізнеса, нові продуктові магазини, взагалі нічого. Головне саме правильно вибрати ціль, ідею, як правильно зайти, а з цим ми допоможемо. Ми зараз, до речі, з В'ячеславом обговорюємо це майбутній розвиток його магазинчику для того, щоб зробити далі майданчик. І для того, щоб люди приходили не тільки просто в магазин, а могли і відпочивати. Також це зона для дітей, автомобіль, який потрібен для доставки товару. Тобто це вже не просто легковий автомобіль, а автомобіль, який є там бус або там якийсь більш такий вантажний, там, можливо, якийсь там трьох-п'ятитонний.
Так, саме питання про вантажний автомобіль.
Угу. Да, вантажний автомобіль, тому е, дивіться, грантові кошти для ветеранів – це неодноразовий формат. Е, дуже багато грантодавців, ми вже їх в попередніх відео називали, це і Ветеранський фонд «Варто», і «Дія», і Мерсі Корпс, і е, Траєкторія, Незалежність, М Х П, е, МОМ, дуже багато грантів, не буду їх перелі- пере- пере- перераховувати, але суть в тому, що зараз скоро ми плануємо, що буде старт ветеранського фонду, від ветеранського фонду «Варто». І зараз вже ведемо перемовини з В'ячеславом про те, що потенційно йти на новий грант для того, щоб це все масштабувати, розширяти, тим більше, що ми бачимо, що у В'ячеслава бізнес виходить, все ок, е- і планує масштабування, розширення.
Так, і в тому ж числі, я думаю, що можливо ж грант ще для дружини, для моєї, правильно?
Звичайно, да, да. Наголошуємо, грант може бути для ветерана та для другого із подружжя.
Е, Так, В'ячеслав, скажіть, будь ласка, що ви можете посовітувати вашим побратимам, колегам, ветеранам, які також е, мріяли про свій бізнес, про власну справу, Е, вже як людина, яка відкрила свій бізнес, будучи ветераном, от які у вас поради є для хлопців?
Не відкладати свої мрії на майбутнє в першу чергу. Тому що я знаю, що ветеранам, хлопцям, які воювали дійсно, втрачати, в принципі, нічого. Саме цінне в житті – це життя людини. Тому сміливіше йти до своєї мети, ну, яку ви перед собою, наприклад, поставили хтось. І у вас буде результат, ось як, наприклад, у нас. Головне не складати руки і працювати, і працювати просто.